Українське Незалежне Радіо.
Доброго ранку, ми вітаємо всіх. І сьогодні гарний, чудовий осінній день в Chicago, п'яте жовтня. І зараз ми на зв'язку з Ukraine, оскільки будемо мати чудову, гарну, цікаву розмову з надзвичайно гарною, талановитою, мудрою і підприємливою жінкою, крім цього, переможецею конкурсу Mrs. Transcontinental дві тисячі двадцять три в Атланті Оленою Талапою. Олено, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, навіки слава.
І дякую, що ви знайшли в своєму щільному графіку для нас час, тому що уявляю собі, як багато справ у вас зараз, особливо після перемоги на конкурсі. Знаю, що для вас це не просто така, знаєте, тривіальна подія, а подія, яка, можливо, навіть якимось чином дає вам більше можливості. Тому що, власне, намагалася оцими останніми днями дізнатися про вас дещо, читала і дійсно здивована, як багато ви робите сьогодні для України, як багато ви робите для наших військових. Ну і безумовно, що ось ви, мабуть, зразок такої української жінки, яка може абсолютно все. І також може ще і брати участь у конкурсі краси десь за океаном. Отже, Олено, кілька слів про, про себе, будь ласка. Про те, чим ви займаєтеся в Україні насамперед, який ваш от звич-, звичний день в дуже непростих цих зараз обставинах, яких, які є. Ну, насамперед, звідки ви виходите зараз з нами в ефір, з якого чудового міста, скажіть, будь ласка.
Я вітаю всіх з України. Я знаходжусь зараз у рідному місті Ужгород, Закарпаття.
Mm.
Я тут працюю, в мене бізнес, я є власник, засновник і головний керівник компанії «Тестиль».
Угу.
Займаємось ми декоруванням інтер'єрів текстилем. Ну, зараз у військовий час, коли все почалось, трошки прийшлось змінити свій напрямок.
Гарно.
І перші півроку, коли сталася ескалація конфлікту, як розпочалася масштабна війна, мій колектив і мій бізнес, ми всі докладали максимум зусиль для того, щоб максимально бути корисними своїй країні.
Тобто ви, тобто ви ж, ви займаєтеся інтер'єрами, так? Прикрашенням інтер'єрів, виготовленням, мабуть, різних таких речей, які, ну, які прикрашають наше житло, і вікна і так далі.
Так. Так. Так.
Тобто, і, е, очевидно, у вас є дуже гарний мистецький смак, і я бачу навіть оці, цей інтер'єр, який зараз дуже цікавий і такий приємний. І от, власне, в тій ситуації, яка зараз сталася, ви повинні були якось абсолютно переформатуватися, правда, змінити свій, змінити свій напрямок. Ну, але ось, наприклад, ці, ці, ваша сім'я чи ваша родина, от як вони до цього поставилися, скажіть, будь ласка, чи підтримали вас в цих ініціативах?
Сталося так, що на момент, коли на двадцять четверте лютого я знаходилася в Києві на той момент, буквально за півроку до початку війни, ми з чоловіком туди переїхали.
Так.
І, власне, коли розпочалася війна, мій чоловік залишився в Києві, а я разом з декількома своїми подругами на авто ми вирушили в сторону мого рідного міста Ужгород.
Угу.
От, я їх розмістила в своїй квартирі, і коли ми приїхали, вже в Ужгороді було багато різних волонтерських організацій, люди намагалися організуватися, хтось допомагав на кордоні, готував їжу, тому що дуже велика кількість людей виїжджали в той момент за кордон, в Європу, і хтось їхав навіть далі.
Угу. Угу.
І наше місто перетворилося на суцільну чергу. Людей треба було кормити, людей треба було розвозити. Я бралася практично за все, тому що це був такий період, два тижні все замерло, ніхто не працював, всі не знали, що робити, єдине, що знали, що треба допомагати один одному. І от якось так сталося, що на одній із таких волонтерських подіях чи заходах, де теж я приймала участь, я почула інформацію, що необхідно у нас наші хлопці, наші військові абсолютно нічим не забезпечені, Україна не була готова до такої ситуації, до такої, такої ескалації конфлікту, такої масштабної війни.
Угу. Угу.
І що дуже потрібно, я почула, що дуже потрібно просто бронежилети. І що шукають ательє, шукають цех, де це можна зробити. Як я вже казала, ми займаємось декоруванням інтер'єрів. В мене власне виробництво. Тут в Ужгороді ми шили штори, подушки, покривало, ну дуже все таке <laughs> цивільне, гарне.
Угу.
От, і я, звісно, відгукнулася на те, що в мене є ательє, в мене є люди, в мене є приміщення, давайте будемо робити. Визвала всіх на роботу, і ми розпочали, от, ми не знали, як це робити, знаходили там в інтернеті лікала, знаходили інформацію так само в інтернеті, як це шити. Ну і знаєте, хто шукає, той знаходить. Ми так знайшли і технологів, ми знайшли людей, які готові були поділитися знаннями. До нас приходили військові, які теж вказували, як краще зробити. Ну і так от у нас розпочалася наша волонтерська діяльність по пошиттю бронежилетів.
Тобто і ви далі це продовжуєте, скажіть, будь ласка, це ж не так просто, тому що необхідно ну, ще і мати оці спеціальні пластини, правда, які, які є тим основним захистом бронежилетів. Теж треба домовлятися для того, щоб вони, хтось вам їх доставляв, і, і вони мають бути відповідної якості.
Так, але е, самі пластини ми не виготовляємо, тому що це є дуже серйозна річ.
Угу. Безумовно, так.
Да, вони мають бути відповідного ступеню захисту, і от саме з тим теж тоді перші півроку була дуже велика проблема.
Безумовно. Угу.
Але знаходили, приходили так, що було фінансування, держава отримувала самі пластини, не було куди їх покласти. От ми саме шили оці плитоноски, куди вставляються ці пластини.
Ми шили це, ну, по червень місяць включно, але потім повернулися все ж таки до своєї роботи, до своєї, до свого основного напрямку, декорування інтер'єрів.
Угу.
Це було пов'язано, по-перше, із тим, що в мене, крім працівників ательє, є ще працівники-дизайнери, є, які залишилися, менеджера, які залишилися в Україні. І потрібно працювати, потрібно сплачувати податки. Ну, ми ж не можемо на волонтерстві виїхати, якимось чином нам треба а, все ж таки продовжувати жити, утримувати всіх наших працівників.
Угу. Ну і врешті-решт, так, так.
І ми, да, врешті повернулися до своєї роботи, і, ну, і крім того, вже почали надходити більше допомоги в Україну, і настільки вже нема потреби, як було на самому початку в тих, таких справах.
Власне, так, я хотіла сказати.
Ну і ми роздали лікала, роздали інформацію.
Ну і оч... Угу. Чудово. Ну, але, знаєте, ви були таким поштовхом, ви швидко зорієнтувалися, швидко. От, власне, мені, мені здається, що вся Україна в цей момент, коли це сталося, коли ви говорите про двадцять четверте лютого, ось такі жінки, як ви, підприємливі, розумні жінки, зорієнтувалися в ситуації, і кожен став корисним чимось, власне, нашим Збройним силам України. Кожен став корисним своїм близьким, оточуючим, і зрештою, взагалі всі, кожен намагається пришвидшити перемогу в будь-який спосіб. І те, що ви зробили, мені здається, ось і кожен, кожен з нас, особливо українські жінки, настільки вони швидко вміють перелаштуватися в екстремальних ситуаціях, зібратися, сконцентруватися, знайти правильний вихід, знайти потрібних людей, зрозуміти, де і в якій сфері вони будуть максимально корисні. І мені здається, це і це надзвичайно пришвидшує нашу перемогу, робить поштовх величезний до того, що Україна все-таки виграла цю, ну, надзвичайно жорстоку і брутальну війну. І ось, власне, я думаю, що в цей момент, можливо, коли ви вже змогли якось е, трішечки спокійніше подумати про, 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 про свій бізнес і так далі, можливо, якось прийшла ідея взяти участь у цьому конкурсі, адже, ну, дуже непростий час, погодьтеся, для того, щоб все-таки поїхати, взяти участь в якомусь, ну, зовсім такому світському міроприємстві. От розкажіть, будь ласка, про, про цю подію у вашому житті, як вона взагалі вплинула на вас і на ваше, очевидно, майбутнє.
Так, насправді зараз такий час, що, знаєте, коли це все розпочалось, коли міста почали бомбити, коли, ну, взагалі не знав, куди бігти, була перша, перше було враження, що взагалі ти маєш відмовитися від будь-чого, що там створює тобі свято, від будь-яких взагалі моментів, які створює життя, ну, скажімо, жінки більш комфортним. Я навіть, мені стидно було зробити манікюр на початку, коли як думаю, міста бомблять, а мені треба там зачіску чи щось таке.
Так, так, так. Так.
Але пізніше е, прийшло усвідомлення того, що я тим, що в мене не буде там зачіски, чи я ні, ніяким чином не допоможу своїй країні, да, допомагаємо іншим. І для мене, коли надійшла ця пропозиція про участь в цьому конкурсі, це був липень місяць.
І, чесно кажучи, я е, вже була в такому стані, що, мабуть, вже потребувала якому, як, поміняти якийсь, е, мабуть, рід діяльності після цих бронежилетів, бо це було надзвичайно важко морально і надзвичайно важко фізично. І я просто не відкинула цю пропозицію. Були сумніви дійсно, тому що, звісно, ситуація і так далі. Але я так собі подумала, що я вже стільки багато зробила для того, щоб говорити про Україну. І ще один шанс, чому його потрібно втрачати. І я його прийняла, я погодилася на участь в цьому конкурсі і погодилася, я точно знала, що я буду їхати, буду їхати в Америку і буду говорити про Україну. Буду говорити, що роблять тут українські жінки і які наші українські жінки.
Олено, в чому особливість цього конкурсу? Адже конкурсів краси є нібито багато, правда, от різноманітних, але кожен має якийсь певний свій акцент.
Так.
Ось в чому полягає особливість цього конкурсу?
Так, дійсно, конкурсів дуже багато, і оскільки я бізнес-леді, я, в мене є серйозний бізнес, в мене є багато знайомств в Європі, в тому числі я не могла б собі дозволити участь в якомусь конкурсі, який би, ну, скажімо, не відповідав моєму статусу, да, який я зараз займаюсь, займаю. І крім того, саме цей конкурс, це конкурс, який пропагує боротьбу з насиллям в будь-якому його прояві. Я коли почала дізнаватися, що це таке, да, яка філософія цього конкурсу, я ще більше переконалася, що потрібно їхати, що там мене мають почути, що я просто, ну, повинна бути в той момент там. І е, у зв'язку з цією ситуацією, яка є зараз в Україні, ну, тема насилля, е, це просто, вона звучить звідусіль. В тому числі насилля над жінками, насилля над тваринами, насилля взагалі над людьми, да, як над нацією, над цілою. Тому, тому саме так, саме цей конкурс.
Ну, це, мабуть, дійсно якесь особливе співпадіння, тому що, мені здається, як не хто, хто, як не українка, здається, в цей момент мала брати участь в цьому конкурсі і цілому світу розповісти, ще раз привернути увагу, ще раз заакцентувати увагу на тому, що відбувається в Україні і що треба світові робити для того, щоб це насильство знищити, особливо над нашою нацією, правда? Ну, легко говорити конкурс. Конкурс передбачає надзвичайно багато, ну, скажімо, справ, умовностей, необхідних комфортних речей, які потрібно, так, ну, самому потрібно зібратися, підготуватися як фізично, мабуть, так і психологічно до, до тих всіх випробувань, різноманітних тих кастингів, фотосесій і так далі.
Так.
Ось як, як все це відбувалося, як ви готувалися? Мабуть, це такий певний період треба було, щоб підготуватися до того конкурсу. Я уявляю собі ось ці, ці ну, потрібно сукні, відповідно, для кожного виходу, якісь з кожним, можливо, певні якісь були вимоги для цього. От, будь ласка, розкажіть нам про таку гарну, чудову таку, тобто, ось цю таку сторінку конкурсу, яка, ну, мабуть, найбільше вражає. Насамперед, це краса жінки.
Так, ну в будь-якому випадку філософія конкурсу – це одне, але конкурс краси – це конкурс краси, який передбачає сукні, який передбачає макіяж, який передбачає багато інших речей, гарну фізичну форму. Ну, в мене так вийшло, що конкурс відбувався в Америці, в мене навіть не було візи на момент, коли я прийняла рішення. Тому за місяць, буквально за місяць, мені вдалося і отримати візу, і, власне, після отримання візи був всього тиждень на те, щоб зібратися остаточно, тому що все ж таки був ще момент, буде віза, не буде віза, буду я їхати чи не буду я їхати, врешті-решт. Так, у нас були вимоги щодо костюмів, у нас було, потрібно було мати обов'язково фінальну вечірню сукню, в якій е, треба було виходити на сцену. Обов'язково передбачалося е, національне вбрання, е, в якому мали виходити з прапором своєї країни чи з прапором штату. І повинен був бути чорний купальник із накидкою.
Угу.
Накидка обов'язково мала бути на бедрах, щоб, ну, було більш-менш, там, скажімо так, да, культурно.
Угу, зрозуміло.
Ну і крім того, повинно було бути повсякденне вбрання, ділове вбрання, тому що конкурс продовжувався майже тиждень і щодня потрібно було гарно виглядати. Е, ну так сталося, що я все вбрання знайшла в своєму гардеробі. Я практично нічого не купляла, крім одних, однієї пари туфель, і тому, в принципі, для мене самі збори, сам, сама комплектація гардеробу не була складною.
Ну, це чудово.
Це було найлегше.
Це вам зекономило час, правда?
<laughs> Да.
<laughs> Так.
Да, так, так, так склалося. От. А щодо фізичної форми чи якоїсь підготовки, я, ну, стараюсь завжди бути в формі, тому з цим теж проблем в мене не виникло. Тобто найважче в цьому було просто морально зібратися, а, і більшість часу я думала про те, що я буду говорити перед суддями, тому що конкурс передбачав день конференції, де потрібно було за три хвилини розповісти або про себе, або свою соціальну платформу, або, або про щось, що для тебе важливо.
Угу. Угу.
Тобто ти сам обирав, про що ти будеш говорити. І от, власне, цим більше були зайняті всі мої думки.
Ну, очевидно, що е, треба було підготуватися все це і англійською мовою, і так далі, але, наскільки я розумію, ви мовою володієте, для вас це не була проблема. Але, очевидно, якісь такі, знаєте, не, такі трошечки, ну, моменти хвилювання, все це дуже непросто, легко говорити, правда? Але, тим не менше, от з ким, хто були вашими конкурентками, Олено?
Так.
І як вам вдалося перемогти?
А, так, ну, почну з розмови. Насправді, моя англійська бажає а, кращого. Зараз я вже після повернення навіть записалася на курси для того, щоб покращити цей рівень. А, ситуація така, що я, коли приїхала, так, я готувала на англійській мові, але коли я приїхала, почала спілкуватися з дівчатами в Америці, я зрозуміла, що деякі слова, деякі ті, та англійська, до якої я звикла, в Америці вона, ну, трошки інша.
Інше, так.
І я попала, була у мене ситуація, коли я навіть попала в таку трошки, ну, незручну ситуацію, коли я говорю, от там було дефіле по сцені в купальниках, да, я говорю це на англійській мові. І слово дефіле я перекладаю, тобто це, ну, мені здавалося, що це іноземне, ну, таке запозичене слово, що воно на всіх мовах звучить дефіле.
Угу.
А мене відводять в сторонку дівчата і кажуть, слухай, ти не кажи вже так більше. І я кажу, чому? Кажу, це означає, на, отак як ми це розуміємо, це слово це, ну, позбавлення жінки честі. А ти, каже, говориш про це завжди. І я поняла, що я краще взагалі не буду говорити на англійській, бо я, може, щось іще <laughs> таке ляпну.
Ага.
І е, насправді до останнього я не знала, чи буде в мене перекладач. У нас було четверо дівчат з України, які приймали участь в цьому конкурсі, і нам пообіцяли такого перекладача, але склалося так, що накануні конкурсу перекладач, яка передбачалася, що в нас буде перекладати, вона захворіла.
Угу.
Вот.
Зрозуміло.
І буквально за годину до початку ми навіть не знали, на якій мові я буду виступати і чи буде в мене перекладач.
Вау.
Але я виступала вже, говорила українською, мене перекладали на англійську.
Мгм. Зрозуміло.
Ну, так було, так було, так сталося, так, так було краще.
Ну, тобто ситуація часом бувають екстремальні, але тим не менше ви вийшли з цієї, з цієї проблеми і, я так розумію, дуже успішно вийшли.
Екстремально.
Отже, е, Олено, ну, от, е, власне, оцей момент е, перемоги, чи ви очікували її? От, чи ви передбачали, що ви можете стати переможцем, переможцем? Адже, е, чи переможецею, як тепер правильно. Е, й- Адже я знаю, що конкурс передбачає якось поступове зменшення кількі-, кількості, так, учасників конкурсу, і потім зводиться все до буквально кількох, трьох чи п'яти, і вже тоді йде оголошення. Ось бу- розкажіть, будь ласка, про цей останній фінальний акорд, так би мовити, конкурсу.
Так, це було, знаєте, ну, я коли вперше побачила всіх учасниць, ми до, до того часу, ну, от одна із філософій конкурсу є те, що вони не публікують фото всіх учасниць ні на сайті, ні в своїх соцмережах заздалегідь.
Мгм. Цікаво.
І вони пояснили, чому саме вони це не роблять, для того, щоб не вводити жінку, яка є учасницею, в якійсь такій, знаєте, ситуацію недооцінювання себе.
Абсолютно правильно.
Тому що фотографія є фотографія, да, там хтось її редагує, хтось там більш вдало, значить, може получитися на такій фотографії.
Так. Мгм.
От. І коли ми всі разом зустрілися вперше, я подивилася, наскільки шикарні жінки е, приїхали, наскільки шикарні делегати були, що я навіть подумала, боже, ну, ну це ж просто, як я взагалі що я тут роблю, і мені буде, ну, мені здавалося, що все, все, все втрачено, хоча я їхала дуже так з таким настроєм, з патріотичним, що я переможу і так далі.
Мгм.
От. Але конкурс, як я вже казала, продовжувався майже тиждень, і щодня у нас були зустрічі, щодня ми відвідували, там було відвідування дитячого будинку для підлітків, для важких підлітків, і весь час ми спілкувалися.
під час цього спілкування ти більше пізнаєш людей, да? Ти більше вже і себе показуєш якимось чином.
Безумовно.
І мені здавалося, що я вже от на протязі цього тижня я відчувала себе більш впевнено під час цих спілкувань. Я не можу сказати, що перемога була для мене от зовсім неочікуваною.
Угу.
Я сподівалася, що все ж таки в мене буде, да, що в мене має, ну, обов'язково повинно бути, якщо не перше місце, то якесь там, ну, дуже близьке до цього.
Відчули, ви відчували це. Угу.
Але все ж таки, коли оголосили мене переможницею, я така стояла, це дійсно мене, дівчата почали мене виштовхували, йди, йди, це тебе оголосили, виходь.
Угу.
І я така вийшла, у мене фотографії, ну, тобто я така стою, що я взагалі не, не розумію, що відбувається. Тобто було так, трошки і очікувано, і неочікувано.
Ну, приємливий, зворушливий момент. Олено, очевидно, що е, хочу запитати вас про те, як вас сприймали як українку, як жінку, яка е, фактично посланця країни, яка зараз є в стані, ну, скажімо, однієї з, мабуть, найбільших воєн, від, відколи було зараз, в цей час, в двадцять першому столітті, в країні, де відбувається одна з найпотужніших воєн, можливо, власне, війна, яка, яку навіть хтось називає Третьою світовою, хтось називає просто, ну, скажімо, чи локальним конфліктом, тим не менше, по жорстокості вона не уступає Другій світовій війні. І ось ви приїхали, і зацікавленість Ukraine, чи ви відчули зацікавленість Ukraine? Взагалі, чи розпитували вас про Україну? Чи, можливо, ви відчували якусь особливу, особливе ставлення до себе в процесі ось цього конкурсу?
А, ну, ви знаєте, я, а, в мене так сталося, що за літо а, я представляла Україну не тільки на конкурсі краси, я через бізнес м, мала можливість представляти Україну ще на своїй дизайнерській виставці в Німеччині.
Угу.
І можу сказати одне, що тоді в Німеччині, що зараз в Америці, нема такого ставлення до України, що «О, ти приїхала з України, о Боже, давай ми тебе підтримаємо, чи, чи підтримують тільки із-за того, що ти з України».
Угу.
Абсолютно ні. Так, люди висказують е, слова підтримки, е, обсуждаються про те, що це величезне зло світового масштабу, що це має скорше закінчитися. Ну, на цьому, мені здається, і закінчуються будь-які розмови. Тобто якихось привілей через те, що ти з України чи там з території, де ведуться жорстокі бойові дії, такого ми, ну, я не відчувала ні в Європі, ні в Америці.
Угу.
Тобто, да, поговорили, да, всі співчувають, але ти маєш абсолютно рівні умови. І як тоді дивилися на мої колекції дизайнерського текстилю, чи вони відповідають тим очікуванням, які до них ставилися, чисто із-за того, наскільки хороший дизайн і хороша ціна. Так само і тут в Америці, я думаю, що більше дивилися на мої сукні, як я виглядаю і як я себе тримаю, про що я говорю.
Чудово, ось це дуже вірний, мені здається, підхід. І він дає можливість відчувати себе рівною серед рівних, не відчувати ось це, як ви сказали, цього комплексу меншовартісності, що потрібно жаліти один одного, потрібно зараз, власне, нам, нам потрібна ця особлива підтримка. І, власне, цей момент жалості. Мені здається, що, власне, ось ця ситуація, про яку ви, яку ви охарактеризували, вона говорить про те, що ми сильні. І ось ця можливість тримати себе в руках, робити те, що потрібно в даний момент, і е, показувати себе максимально позитивним і корисним. Мені здається, що це, мабуть, відіграло величезну роль в тому, що ви все-таки перемогли. Ну і, безумовно, всі ваші особливі фізичні, моральні якості, якими ви володієте. Е, Олено, ось, ну, мабуть, таке одне з наших завершальних запитань, яке стосується підсумків цього конкурсу. Адже кожен конкурс, очевидно, несе на собі якісь певні обов'язки, особливо переможеця цього конкурсу. У вас є якісь завдання, мабуть, на цей рік. Ось рік, який ви, який, ну, який, який ви зберігаєте, протягом цього року ви зберігаєте цей титул, так? Місіс Кон, е, Трансконтиненталь.
Так. Трансконтинентал. Так.
Так, і ось, власне, я думаю, що протягом цього року ви повинні зробити якісь певні речі, можливо, корисні речі, благодійні речі, так?
Так. Ну, по-перше, я буду продовжувати те, що я роблю для своєї країни, але якщо говорити конкретно вже про м, сам конкурс, про те, м, чого стосувався контракт, який ми підписали після а, завершення, я вже говорила, що конкурс, філософія конкурсу – це боротьба з насиллям в будь-якому його прояві.
Угу.
І я зобов'язана говорити про це, я зобов'язана надавати підтримку жінкам, якщо вони страждають від насилля в сім'ї. Я зобов'язана надавати підтримку, через мене можна зв'язатися з тим, хто може надати цю підтримку так само. Да? Я можу, е, я повинна говорити про насилля, про булінг дітей в школах, так? Я повинна говорити про насилля над тваринами, е, над чоловіками так само, тому що всі от думають, що насилля може в сім'ї стосуватися тільки жінок, але насправді є такі сім'ї, де насилля стосується і чоловіків в тому числі. Оце є моя основна місія, я маю привертати увагу суспільства над цим і повинна виступати, говорити про такі речі.
Знаєте, дуже цікаво, тому що я от хотіла би, наприклад, безпосередньо, щоб ви приїхали сюди до нас, не на конкурс, а от було б цікаво поспілкуватися з вами. По-перше, побачити ваші чудові текстильні, ну, вироби, тому що в нас тут теж є, от, до речі, жінки, жін-, які займаються такими українськими виробами, мають свої, свої бутіки, які, які показують рівень українського цього текстилю теж на дуже високому рівні. Тому, я думаю, вам було б дуже цікаво і поспілкуватися, і показати свої. Можливо, у вас колись виникне ідея з виставкою, чи з тими ж самими ви-, ви-, виробами зробити якийсь ярмарок вашої продукції, показати світові, якого рівня сьогодні є українські вироби, тому які в нас українські жінки. Тобто поєднати ваш успіх у конкурсі З вашою місією розповідати про насильство і попереджувати ось ці, ось, власне, цей жахливий факт, який буває в житті людей, незважаючи навіть на військові події, це і в цивільному житті відбувається, як ви сказали. Ну і, безумовно, показати світові і вас як професіонала, як підприємця, як дизайнера, як таку, ну, людину мистецтва, яка, яка має свій чудовий смак і може, може тішити світ своїми чудовими гарними виробами. Тому подумайте над тим, і, можливо, дійсно було би організувати тут таку зустріч з вами і в кількох таких ось, де ви будете як в ролі і переможеці конкурсу, так і в ролі українського гарного жінки-підприємця, талановитого підприємця. Олено, нам було дуже приємно з вами поспілкуватися, надзвичайно приємно, тому що, ну, я, по-перше, взагалі люблю спілкуватися з нашими українськими жінками, які, які завжди впевнені в собі, які завжди на позитиві, які можуть дуже багато, відчувають, що можуть ще більше, не втрачають ніяких надії, не втрачають впевненості в собі, завжди знаходять вихід з будь-якої ситуації, особливо складної ситуації, і завжди знайдуть якесь раціональне зерно у всьому. Тому я хочу ще раз привітати вас з перемогою у цьому конкурсі, дуже непростому конкурсі. От, і, як завжди, українці перемагають у всіх сферах, а українки особливо. Тому е, успіху вам у вашій підприємницькій діяльності. Сподіваюся, що ми будемо з нею насолоджуватися. Мабуть, ви маєте свій веб-сайт. Хотілося б його якомога більше розрекламувати, показати тут вашу продукцію. Ну і, безумовно, ваша перемога в цьому конкурсі, мабуть, змінила ваше життя і ваше майбутнє. Можливо, будете брати участь і в наступних якихось конкурсах, так що успіху вам. І робіть це обов'язково. Показуйте, які українки красиві, які українки мудрі, які українки талановиті і, і самодостатні, я би сказала так. Ось, власне, коли народ має таких жінок, мені здається, такий народ просто зобов'язаний перемогти. Так що я дякую вам, дякую за спілкування, дякую за чудову розмову і успіхів вам у всьому, у всіх ваших починаннях, Олено.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Ще раз нагадаю всім, що з нами була Олена Талапа, засновниця міжнародної компанії «Ті-Стиль» і також підприємець, дизайнер, волонтер і, крім цього, переможеця конкурсу «Mrs.Transcontinental дві тисячі двадцять три». Дякую, Олено. І сподіваємося до зустрічі. До побачення. Слава Україні!
До побачення. Героям слава!
Українське незалежне радіо.